Вітаю всіх! Давайте сьогодні поговоримо про іграшки для собак. І взагалі вияснимо, чи треба та іграшка в принципі собаці. Таке зараз їх різноманіття, що не знаєш і яку й вибрати. Гадаю, перший критерій – це міцність іграшки, адже життя у неї буде непросте, бо собака її буде гризти, ви будете витягувати ту іграшку у собаки з рота. Далі, оскільки ми заговорили про витягування іграшки у собаки з рота, то за моїм досвідом зручніша іграшка з ручкою. Що б то не було, м'ячик, подушка, кісточка, паличка, що завгодно. Вона має бути з ручкою. Або ж, якщо немає ручки, то вона має бути такого розміру, щоб одночасно її могли тримати і ви, і собака зубами. Ще одна хитрість. Пам'ятаєте, яку іграшку ми робили для котів в дитинстві? Ниточка, на краю ниточки папільотка, водимо тою ниточкою, і кішка за нею бігає. Так от, з собаками те саме. Адже папільотка – це здобич, і вона тікає, і її треба догнати. Так що можна зробити ось таку от вудочку і стоять тільки на місці, водить тою іграшкою, а собака навкруг тебе круги нарізає. Дуже зручно, до речі. Далі іграшка має бути собаці по розміру. Зрозуміло, цуценя маленька паща, маленька іграшка. Цуценя підростає, іграшка стає трошки більша. Собаки люблять гризти, просто гризти. Особливо ще, коли вони малі, в них чешуться зуби, їм обов'язково треба щось погризти. Отож, для того, щоб вони щось гризли, можемо їм дати і дровиняку, і кістку. А якщо не буде що гризти, то собака і бетон гризтиме. Зрозумійте, вашій собаці без різниці, що вона гризе. Ви можете їй накупувати купу всяких цяцьок, а вона буде гратися кришечкою з-під Кока-Коли. Якщо за день собака згризає одну іграшку, так не має бути. Значить, іграшка якоїсь поганої якості. Якщо ви, наприклад, берете лайкер або пулер, досить популярні іграшки, вони створені з такого матеріалу, по-перше, який плаває на воді, по-друге, він міцний, але і пружний, тобто в нього можна ввігнати зуби, але порвати його дуже складно. Тож до негодящих іграшок дитячих і іграшок, набитих синтепоном чи ватою, додаємо ще іграшки з силікону. Тож, сподіваюсь, мої поради були корисні. Якщо щось забула, то іще допишу. Бувайте здорові!